Забруднення фіксується по річці Десна орієнтовно на триста тридцять шостому кілометрі, це між селами Літки та село Рожни. Відстань ми рахуємо від впадіння річки Сейм в річку Десну. І спостерігається каламутність, збільшення, деяке збільшення кольоровості води, запаху немає. Забруднення фіксується фрагментарно, місцями значними розривами, замору риби і інших водних біоресурсів не спостерігається. Ми звертали, звернули увагу на те, що швидкість пересування в залежності від течії, від звивистості річки на різних ділянках різна. В деяких моментах була і тридцять кілометрів за добу. На сьогодні вона в нас зупинилася, можна сказати. Течія не зупинилася, але в зв'язку з тим, що річка біля е, гирлової ділянки при впадінні в Дніпро, вона вже є більш глибшою, ширшою, е, з вихровоподібним е, рухом. Е, є нюанси такі, що забруднююча речовина окислюється, що сприяє процесу окислення, це додатковий кисень і наші аераційні установки, осідає на дно, просувається по дну розривними такими частинками, несуцільною плямою. І основна причина є це природні особливості рельєфу дна річки і характеристика її течії. І вони впливають на саме це просування, тобто візуально ми не бачимо. Далі вода в нас прозора, чиста в межах водозаборів. Хіба можемо звертати увагу лише на е, аналізи води, які ми проводимо в пунктах спостереження по моніторингу. Там спостерігаємо деякі зміни по хімічному споживанню кисню і по вмісту кисню у воді. Вони знаходяться в межах норми, але деякі відхилення ми бачимо. Тобто ми можемо розуміти, що частинки деякі допливають, але от, е, сама річка Десна природньо з ними справляється. Ситуація в річці Сейм на верхній частині, де місце впаді, де її місце просування, тобто з території Росії, коли вона притікає на територію України, там фіксуються е, незначні підвищення е, хімічного споживання кисню. Відповідно, коли цей процес окислення відбувається, і від, ми бачимо, що спадає кисень, рівень кисню у воді. Тобто це викликано тим, що органічна речовина там присутня в більшій кількості, підвищується Х С К і зменшується кисень, тобто знову надходження органіки, чи надходження її з берегової лінії, чи це надходження звище по течії з русла річки, ще поки невідомо, але показники вказують на те, що органічна речовина знову збільшилася незначно, але збільшилася в воді.
Ситуація з надходженням забруднюючої речовини до питних водозаборів міста Києва і Бровари покращилася. Це зіграло свою роль, відіграло наші аераційні установки. Державне агентство водних ресурсів України поставило шість таких аераційних установок, три в Київській області і три в Чернігівській області, плюс одна аераційна установка в місті Чернігові поставлена обласною військовою адміністрацією Чернігівської. І на сьогодні самоочисна здатність річки Десна, вона в три рази об'єм річки більший, ніж об'єм річки Сейму, коефіцієнт розбавлення, звивистість, природні, природня течія і так далі. Все відіграє на те, що якість води покращується вниз по течії і до міста Києва, до питних водозаборів, дякуючи Богу, що зверху по річці Десна і Сейм питних водозаборів немає, а найближчі питні водозабори – це Бровари і Київ. В даний, в даному місті вода належної якості, але все рівно, коли ця ситуація почалася, київські водоканали, броварські були повідомлені, вони з нами, нами інформуються, щоденно ми відбираємо проби, в них є своя лабораторія, вони і свої проби відбирають, вони додатково закупили сто двадцять тонн активованого вугілля для знезараження, для прибирання запаху, хоча і на даний момент запах і не спостерігається. Кисень вже покращився, в них є реагенти відповідні для прибирання органіки, вони поставили додаткові бони, тобто повністю водоканал до цього всього підготовлений, але як ми бачимо і будемо мати надію, що це не знадобиться і кияни залишаться з якісною питною водою.